Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка, і м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Дітки, цей вірш написала Катерина Перелісна. Він так і називається «Верба». Тож, я сподіваюсь, що ви вже помітили, яка зараз гарна весна. З'явились перші квіти, зазеленіла трава, повернулися пташки. А разом з весною, дітки, приходять і свята. Одне з найвеличніших свят – це Великдень. А перед ним святкують вербну неділю. До церкви несуть вербові гілочки. Тож я вам пропоную сьогодні намалювати якраз саме котиків вербових. Нам знадобиться один аркуш білого кольору, чорний олівець, коричневий, ватна паличка та фарба коричневого кольору. Малюємо спочатку гілочку. Тепер попросіть дорослих, щоб вони за допомогою ножа трішки позрізали грифель олівця. І поробіть ось такі маленькі крапочки. Крапочок робимо стільки, скільки ви бажаєте котиків на гілочці. Тепер за допомогою ватної палочки розтираємо ці крапки до круга. Чорним олівцем вимальовуємо котика.
Робимо кольоровий фон, і наш малюнок готовий. Ось такі котики вербові вийшли в мене. Обов'язково спробуйте і ви намалювати таких котиків. А я буду чекати на ваші малюнки. Дякую вам за увагу!